Привіт! Готуємо сметанник з чорносливом із нашого дитинства. Повітряний та ніжний. Готуємо тісто. чотири яйця, чотириста грамів цукру. Починаємо взбивати на невеликих обертах. Додаємо пів чайної ложки солі та один пакетик ванільного цукру. В чотириста грамів просіяного борошна додаємо одну чайну ложку розпушувача та гарно перемішуємо. Яйця з цукром збилися у пухку масу. Додаємо п'ятсот грамів сметани будь-якої жирності. У мене двадцятивідсоткова. Додаємо п'ятдесят грамів розтопленого вершкового масла. Частинами у тісто вводимо борошно. Гарно вимішуємо. Консистенція тіста повинна бути як густа сметана. Дві металеві форми, у яких знизу сформовані дінця з пергаменту, змащуємо рослинною олією та викладаємо в одну із форм одну другу частину сметанного бисквіту. Дві столові ложки чорного какао просіюємо на сито та вводимо у другу половину тіста. Додаємо дві столові ложки води, вимішуємо. Шоколадне тісто виливаємо у форму. Випікаємо коржі при температурі сто вісімдесят градусів Цельсія тридцять п'ять хвилин. Перевіряємо готовність дерев'яною паличкою. Якщо тісто не тягнеться, воно готове. Коржам даємо повністю остигнути та вирізаємо ножем із металевих форм. Зрізаємо верхівку бісквіту, це буде в нас посипка. Коржі розрізаємо надвоє. Готуємо крем. Беремо п'ятсот грамів жирної сметани, у мене двадцятивідсоткова, та додаємо чотириста грамів цукрової пудри. Додаємо один пакетик ванільного цукру та збиваємо приблизно десять хвилин. Додаємо чотириста сімдесят п'ять грамів жирних вершків та продовжуємо збивання. Маса починає густіти. Збираємо торт. Коржі не просочуємо сиропом, бо у нас крем рідкуватий. Збираємо торт у металевих формах. Бока форми вистеляємо ацетатною стрічкою. Чередуємо коржі, темний, світлий. Перемащуємо густим кремом та посипаємо невеликими шматочками чорносливу. Залишаємо на ніч для просочування. Подрібнюємо верхівки коржів на крихту. На наступний ранок знімаємо кільце та обмазуємо бока торта. Присипаємо крихтою верх та бока. Подаємо до чаю. Смачного! Дорогі друзі, підписуйтесь та лайкайте. Всього вам доброго, до нових зустрічей, мирного вам неба. Пока-пока!